Якщо вас хапають за шию, ви вивертаєте шию. Вас хапають за руку, ви вивертаєте руку. Ясно, як вас хопили за руку, не треба шию вивертати. Так от, я раз захопив, хоп, бач, втікла за руку. Раз просто руку. Та, от, десь збоку тебе захватив, от десь сюди. Раз, ні, всередину. Не назад. Тобто, якщо я тебе захватив сюди, ні, десь сюди. От, сюди, то тобі не треба туди тікати. Бо я тебе тримаю звідси, бачиш? Сюди. От, під руку. Ти раз, під руку і нирнула. Тобто ви повинні діяти як магніт на противника. Ходи. Тому що агресор, він що очікує? Він очікує опір. От я очікую, що вона буде рухатись назад, не до мене, правильно? Що вона буде робити так. І тоді я додаю сили і починаю її бити. А якщо я її тягну, от я тебе тягну, ти зразу біжи під руку. Ходи. Оце є використання сили противника на нього, то, що людина не очікує від вас. І на це накладаються удари і кидки. От і весь самозахист в двох словах.